Вітаю! Мене звуть Олена Дрозд, і ми продовжуємо проект «У пошуках точки опори». Сьогодні пропоную поговорити про національну ідентичність як потужну точку опори не тільки для особистості, а й для цілої нації. Що ж таке національна ідентичність? Дуже часто сьогодні ми чуємо і зустрічаємо скрізь в соціальних мережах поняття патріотизму, національної самосвідомості і національної ідентичності. Насправді це поняття дуже складне, і його авторство приписують багатьом ученим. Я ж хотіла б розповісти вам, як тлумачив свого часу поняття національної ідентичності швейцарський психолог Жан Піаже. Згідно з його триетапною теорією розвитку національної ідентичності, саме національна формується вже в юнацькому віці, коли особистість чітко усвідомлює себе, свою приналежність, свою стать, свої цінності та ідеали. Тобто можна сказати, що це третій етап формування національної ідентичності. Але ж розпочинається формування національної ідентичності набагато раніше, ще в ранньому віці, коли дитя тільки починає усвідомлювати свою стать і, власне, хто я. Саме тому з давніх давен усі ідентифікують себе на основі опозиції «я» і «вони», своє і чуже. На жаль, сьогодні багато українців, особливо жінок з дітьми, вимушено опинилися за межами України. І неминуче їм довелося зіткнутися з цією дихотомією «я» і вони, своє і чуже. І от саме на основі цього порівняння з'явилося дуже глибоке, усвідомлене почуття національної ідентичності і патріотизму. Коли національне гине в дітях, то неминуче зникає нація. І тому саме від освітян, від психологів залежить те, наскільки потужно ми зможемо донести до зростаючого покоління поняття архетипів, образів і колективного несвідомого. Власне, завдячуємо ми цим поняттям швейцарському психологу Карлу Юнгу, який ввів до вжитку поняття колективне несвідоме. Що ж це таке? Якщо уявити собі структуру особистості у вигляді звичайного курячого яйця, то всередині, в центрі, в ядрі яйця буде его. Вгорі буде наше суперего, тобто я ідеальне. Я такий, яким би я хотів себе бачити. А низ – це тінь, тобто це наші якісь страхи, комплекси, наші пороки, від яких ми не начебто б хотіли позбутися. Утім, вони рятують нашу психіку від руйнування. Так от, таку структуру особистості запропонував свого часу ще Зигмунд Фрейд. Але Карл Юнг пішов іншим шляхом, і він довів, Що в структурі особистості червоною ниткою ось так намотується колективне несвідоме, яке оповиває структуру особистості і складається з архетипів. Що ж таке архетип? Дуже складне насправді поняття, але усвідомити його можна як гирло пустої річки. Тобто це слід пам'яті, це своєрідний такий посил, який залишив нам Тарас Шевченко і мертвим, і живим, і ненародженим. Архетипи зберігаються скрізь, у всьому, і закарбовуються в кожну душу з раннього дитинства. Це і загальні архетипи, от скажімо, те саме яйце. Це архетип Великої Матері, це архетип мудрого старця, це ті архетипи, які поширюються на всі нації незалежно від країни проживання. А ось загальні і національні архетипи дуже різняться між собою. Тож, якщо ми уявимо собі український етнос, то для нас притаманними буде і коровай, і українська хата, і піч, і стіл, і вишита сорочка, і рушник, і воли, і часник, і човен, і будь-які інші архетипи, які виринають у вас одразу в уяві, коли ви згадуєте Україну. До речі, якщо дитина вимушено було з дитинства переселена в іншу державу, їй все одно в сновидіннях будуть приходити і з'являтися запахи, звуки, пісні, усе те, що було закарбоване в її свідомість з раннього дитинства. Тож свідомі, що національна ідентичність формується в ранньому дитинстві, і починати її формування потрібно з маличку. З того, щоб закарбовувати, наприклад, українську мову як своєрідний код нації, для того, щоб доводити дитині, що саме твоя нація найкраща, бо де народився, там і згодився. При недостатній сформованості національної ідентичності з'являється ілюзорне, принизливе почуття меншовартості на фоні інших народів. Тому, дійсно, сім'я, родина, рід – це найголовніша, найважливіша і найцінніша точка опори. Це ядро особистості, це те, власне, що ми представляємо в собі самому і в культурному просторі. Відомий автор теорії сімейних систем Мюррей Боуен запропонував генограму. Це своєрідне родинне дерево, але набагато цікавіше і глибше. Здійсніть для себе цю роботу, не пошкодуєте. Дуже влучними мені видаються зараз слова Василя Симоненка. Народ мій є, народ мій завжди буде. Ніщо не перекреслить мій народ. Нехай нашому світу буде добре. Нехай нам пахне весною, а не війною. Бережіть себе, свій рід, свою родину. На все добре.